Вітаю, друзі! Якщо вам приносить більше радості купівля нової пряжі або тканин, ніж купівля нової сукні або кофтинки, якщо фільми та серіали ви не дивитесь, а слухаєте, то ви потрапили за адресою. І я дуже рада вітати вас в гостях на своєму каналі у пані Олени. А пані Олена – це я. Друзі, наступає новий тиждень, і цей тиждень має назву Тиждень вільної людини. Це спільний проєкт, який запропонувала Оленка Буганова. Посилання на канал Оленочки та інших дівчат ви, як завжди, знайдете в інфобоксі. Проходьте, дивіться, надихайтеся, підписуйтесь, підтримуйте наш україномовний YouTube. Зараз я вирішила зняти для вас вступ для того, щоб розповісти мої плани на наступний тиждень, що я планую робити <laughs> і як я планую проводити цей тиждень. Ну, по-перше, я цей тиждень і ще один після цього буду зовсім вільна людина. Мої дві улюблені донечки зараз відпочивають в таборі, а я буду відпочивати зі своїм рукоділячком. <laughs> Залишилась у мене тільки одна дитинка зараз вдома, це мій наш пес. Ось, і ми з ним будемо також гарно проводити час. І давайте я вам розповім, що я планую брати в роботу на цьому тижні. Так, у мене ось тут все підготовлено. Перше, що я вам покажу, я вирішила, що у мене повинен хоча б один виріб на, в місяць закінчуватися. Так, таке у мене <laughs> правило. І я хочу закінчити. Ну, я не маю наміру закінчити на, саме на цьому тижні цей джемпер, який має у мене назву «Блакитний карбункул» і яка пов'язана з твірами Конан Дойля, Шерлок Холмс і доктор Ватсон. Ось, і е, цей блакитний карбункул е, я хочу просувати як можна більше і швидше. Так, я на всяк випадок, хто не знає, розповім, що в'яжу я спицями номер три. У мене а, тут, як ви можете побачити, інтарсія. А, я в'яжу у ці бокові частинки а, з бавовни, яка складається з п'яти ниточок, а оця тоненька ниточка – це тисяча п'ятсот метрів на сто грам. І оця серединка блискуча у мене, це три ниточки бавовни і одна ниточка а, віскози з мікропаєтками. Ось воно так от виглядає в комплектації. Так, це перший мій, перша моя робота на, на наступний тиждень. Зараз перевішу маркер, тому що мені також цікаво, скільки мені вдасться просунути. І над цим в'язанечком я буду працювати. Так, їдемо далі. І далі у мене ще є дуже цікавий проєкт. Хто не дивився мої попередні відео, можете подивитися, але ну, я там трохи щас, зараз вам розповім, що у мене є. Так, на тижні стартів я накрутила триста шістдесят, якщо я не помиляюсь, трубочок з паперової лози. На минулому тижні мені вдалося їх пофарбувати. Зараз я буду їх зволожувати спеціальним таким чином, і потім буду плести сумочку, сумочка кошик. До цих трубочок у мене є фурнітура. Вона має назву, колір її має назву коньяк. А це шкіряна фурнітура, я її замовляла в інтернеті. В інстаграмі я її замовляла. І ще є ось такий шкіряний а, шнурочок, який я буду в куліску тканевого, тканевого чехла вставляти. Ось, а ще у мене є макет для того, щоб я рівненько сплела основу для цей, цього кошика, цієї сумочки. Макет я робила, по-перше, для того, щоб рівно до, класно сплести основу, а по-друге, щоб визначитися з розміром. У мене потрібно було, щоб все вміщалося в цю сумочку. Гаманець, телефон, окуляри, ну, там, може, вода, тобто ось так. Хтось мене питав е, е, в минулих, е, на, в коментарях на минуле відео, мене е, хтось питав, а чи буде ця сумочка міцна? Так, ця сумочка буде достатньо міцна. Я сплела кошик, зараз вам її покажу.
Ось саме так, таким чином я сплела кошик ось цей. Цей кошик сплетений з паперової лози. І він у мене витримує, ну, напевно, до п'яти кілограмів він витримує. Я не зважила, що я туди кладу, але, ну, те, що клала, він достатньо добре тримав. Так, і може ви е, думаєте, що там ця паперова лоза, вона буде мо, там, а, зношуватися, там, що, може волога е, буде якось на неї недобре впливати. Я вам скажу так, що коли е, виріб готовий, його двічі я покриваю лаком для дерева акриловим. Тобто цей лак його дуже так зміцнює, і він, ну, стає достатньо таким, він і форму тримає, і міцний, і можна, ну, на, напевно, для торбочки, яку я там ношу десь там з, з речами, там, гаманцем, окулярами та <clears throat> телефоном, його боль більш ніж достатньо. Їдемо далі. Так, ну і як мій тиждень, тиждень вільної людини може обійтися без шиття? <laughs> В моєму випа-, в моєму випадку ніяк. І я буду шити. І, чесно кажучи, я так обрала для себе такий великий достатньо проєкт. Давно я вже не шила великих проєктів, я по ним скучила за ними. І я буду шити парку. Парку я буду шити з такого довольно старого журнала Burda Style номер дев'ять за дві тисячі дванадцятий рік. Тут дуже цікава парка. Ну, і зараз спробую її показати вам на світлинки, але мені здається, що на світлині її, ну, не, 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 не можна добре розгляд, розгляд, розглядати, розгледити, тому що, <clears throat> ну, це така уж бурда. Вона робить красиві такі стильні світлини, але на них не можна роздивитися, як виглядає модель. Але є технічний малюнок, і він виглядає саме так. Тобто ця парка буде за довжин, по довжині до коліна. І з чого я буду шити? Буду шити його з ось такої ментолової мембрани.
А що таке мембрана? Це така плащівочка. Вона покрита тут е, такою тонк, тонким резиновим шаром, і вона захищає від вітру, від дощу, але, ну, напевно, і тепло зберігає, тому що на таких мембранах шиють лижні оці костюми для, ну, тобто на холодну пору року. Але я е, збираюся носити її ось там на восені або навесні. І у мене буде підкладочка флісова. Тут такий тонесенький фліс. Ось такий сіренький, сіренького кольору, але на рукави треба буде поставити іншу підкладочку, тому що цей фліс, ну, буде заважати а, одягати, ну, в рукави, <laughs> просувати руки в рукави. Далі, що в мене ще є? У мене є викрійки, я вже їх зробила. А, і у мене є ще е, блискавка і є така резиночка для того, щоб просунути її в куліску на капюшоні і на талії. Ось такі у мене плани. Є, звісно, що цю, цю, цю парку я швидко не зішью, ну, але треба робити, <laughs> і це все буде. Ось так. Всім бажаю гарного наступного тижня, і ми обов'язково ще зустрінемось, і я вам покажу, що і як у мене відбувається. До зустрічі! Вітаю, друзі! Сьогодні у нас вівторок, і, як ви можете побачити, я підготувалася до розкрою тканинки на парку. Але можна було би, звісно, що розкроїти, а потім вам показати. І, напевно, так я би і зробила, якщо би мені дуже сильно не хотілося показати вам результати моєї вчорашньої праці. А що я вчора зробила? Та-дам! Я сплела та покрила лаком оцю основу для майбутньої моєї сумочки. Так, я, як завжди, залишаюся незадоволеною результатом. <laughs> Я не знаю, напевно, у мене мало практики, і я завжди у мене щось виходить не так, як я собі уявляю в своїй голові. Ну, але вже ну, зроблено, то зроблено, нових трубочок у мене немає, то вже як є. Так, ось так це все виглядає. Мене питали, чи крепка, чи ні. Ну, ось дивіться, я намагаюся її зігнути. Ну, тобто, от, бачите, я достатньо велике зусилля прилагаю, щоб продавити денце. Ну, нібито все тримається добре. Я покрила лаком два шари. Вона вже майже висохла трохи-трохи. Ну, є така невеличке відчуття, що ну, треба ще досохнути, але вже нічого не липне до рук, все добре. Ось, сьогодні, якщо у мене залишиться, залишиться енергія на щось, щось робити після того, як я все це поріжу тканинку, я хочу зробити, доробити цю торбочку вже до її логічного кінця, кінця. Але поки не буду загадувати, тому що, ну, самі знаєте, як це буває. Ось, всім я бажаю гарного дня. Я буду різати тканинку, потім займусь торбочкою, а потім, напевно, завтра, а може і сьогодні ввечері я вам покажу, що у мене просунулось, а що ні. Гарного всім дня і до зустрічі! Ну що, пройшло пару годин, і у мене все вже порізано. Ну, все не все. Порізала я основну тканинку. Ось, а підкладочну поки ще не торкалася, тому що для того, щоб я порізала підкладочну тканинку, мені потрібні оці викрійки, які я використовую для основної. Але тут я ще не перенесла багато міточок. І коли вони у мене вже будуть вільні від цієї ткані, тоді тільки я і розпочну різати підкладку. Так, ну і крім флісу я ще не шукала а, тканинку для рукавів, тому хай поки ще буде як буде.
Ось такі у мене. Вітаю, друзі! Сьогодні у нас середа. І сьогодні у мене такий день, я цілий день майже не вдома, так забігаю на декілька хвилин або годинку і бігу далі. І вирішила вам записати відео. У мене є новини, є новини добрі, є не дуже. Але ось так, що я вам показую? Я вам показую, що я пошила чехол для торбочки. Так, ось я поки ще його не пришила туди. Я зробила, там у мене лежить в'язання поки що. Я зробила такий подвійний чехол. Тут навіть є кишенька така в рамочку. Ось, і вставила туди шкіряний шнурочок. Ну, потім я його до сумочки трохи пришию, щоб він там, ну, краще тримався. Але поки так. Це добра новина. Недобра новина в тому, що мені я замовляла, коли ці всі аксесуари, а, ой, вибачте, для сумочки. А, я не буду вам радити продавця, тому що дуже мені не сподобалось. Я з ним переписувалась декілька годин, і мені, ну, приходилося майже там силою з нього витягувати відповіді на мої питання. І він, тобто він не спитав мене, якої довжини мені потрібно кріплення. Я щось, ну, чесно кажучи, теж про це не подумала. І кріплення він мені прислав не те, що мені потрібно. Тобто гвинти, оці, які тримають, ну, якими я буду кріплювати, прикріплювати ці ручечки, все, вони короткі, вони один міліметр, вони недостатні для того, щоб пройти крізь от цей кошик. Хоча я йому показала, я йому прислала фотографію, світлинку, на якої, ну, щось таке подібне, як я сумочку роблю, там, і показала, що мені потрібно. Але, ну, він вирішив, що одного міліметра, одного сантиметра буде достатньо, але ні. Більш того, кількість цих гвинтів, навіть <laughs> якщо б вони були для мене достатні по довжині, їх не вистачає на кріплення ну, всього, що я замовила. Ну, тобто, я замовила знов, вже замовила два розміру, я замовила півтора сантиметра і два сантиметри. Чесно кажучи, не знаю, який буде краще. Ну, вони там коштують недорого, але мені все ж таки прийшлось замовити знов. Ось така у мене є гарна новина і є негарна новина. Но це все ще не все. Я не дарма принесла в цій сумочці в'язання.
Чому? Тому що, крім того, що я робила сумочку, я ще в'язала. Так, і я так раділа, що я майже закінчила вив'язувати цей квадра... цей прямокутник, але виявилося, що я помила... помиляюся. А зараз покажу, в чому моя помилка вийшла. Я в'язала така собі, в'язала радісно, майже, бачите, закінчила. Ось. Але я зовсім забула, що тут у мене йде розширення на рукави. І я, звісно, що я цього не зробила. Тобто мені зараз прийдеться, ну, десь сантиметрів п'ять розторощити і розпочати знов вив'язувати на рукави. Так, це моя друга новина. Негарна. Ось, і ще є третя новина. А вона така, ну, під знаком питання. Чому? Тому що я розпочала <laughs> нову брошку. Так, я знаю, що в мене в роботі дві брошки, які я ніяк не можу закінчити. Але на те і є тиждень вільної людини, що я, ну, роблю те, що хочу, і у мене було натхнення на нову брошку. І зараз, перед тим, як показати вам мою нову брошку, я покажу, який я зробила планшет для себе. Дивіться. Так, хто грається бісером та намистинами, тому буде, може, і корисно. Що це таке? Це сама дешева рамка з юску. Я ось, бачите, прибрала оцю підставочку. Я витащила оцей серединку. Туди, туди я проклала фетр, такий подвійний зробила фетр. Ну, у мене був він не дуже товстий, тому я зробила подвійний. І обтягнула самим таким звичайним способом, способом за допомогою горячого клею, за допомогою того пістолета, я обтягнула цей серединку штучним оксамитом. І, ну, зараз у мене ще є один планшет. Так, ось моя <laughs> майбутня брошка. Що це таке? Це я хочу зробити жука. І бачите, я йому зробила вже таке тулове. Ось це теж оксамит. Ось такий я зробила йому а, панцирь. І розпочала вже робити крильця. От зараз от я тут і покажу вам. Ось. У нього будуть крильця.
І ще підкрилки. Я не знаю, як це правильно казати. Ось я з е, дроту це зробила. Ну, так, я знаю, мені так, знаєте, самої собі я кажу, ну що там, в тебе стільки незакінчених робіт, але щось мені так захотілося зробити того жука, що все, я <laughs> себе і навіть і не стала стримувати. Ось такі у мене справи. Вітаю, друзі! Сьогодні п'ятниця. І наступні декілька днів я збираюся провести не вдома, тому хочу зараз зняти для вас невеличкий епізод стосовно моєї готової роботи. Так, сумочка ця у мене готова. До мене прийшли кріплення, і я змогла це все а, зібрати. Так, ось моя сумочка. Ну, я не знаю, чесно кажучи, як вам краще показати. Напевно, ось так. Я не хочу її брати з собою, тому поки ще вона залишається у мене вдома. Потім, коли я повернуся, я, напевно, зроблю якусь для неї фотосесію. Але зараз хочу показати, що все ж таки сумочка готова. Так, і що у мене тут в торбочці зараз є? А зараз у мене є а, дві, готова спинка, яку я вже об'єднала з передом. Я відпарила її для того, щоб можна було ось так об'єднати. Ось бачите маркер на початку тижня. Оце все я зв'язала, я собою пишаюсь, <laughs> чесно кажучи. Так, і е, я вчора все це вже, вже ввечері, майже вночі це закінчила. Ось, і вже я збираюсь брати її з собою і буду розпочинати в'язати рукави, прям прив'язуватись до цього, до початку рукавів на цій ковтинки. Не буду їх в'язати окремо, буду їх в'язати поворотніми рядами, але ось так вже з полотном. Так, <laughs> ось які у мене справи. Ви зараз не перемикайтеся. Я сподіваюся, що я зможу показати вам то, куди я збираюсь поїхати. І сподіваюсь, вам буде цікаво. І також, також я думаю, що ще встигну щось з собою, встигну ще щось зв'язати, тому що я беру з собою тільки в'язання. Беру цю кофтинку і беру моє кімоно із пів мериносу, пів шовку. Все, до зустрічі!